Так, ну що, всім привіт. Хочу показати шарфіка, якого ми вчора перевезли. Ну, тобто свинку, свиноматку, як вона себе почуває, як вона виглядає. В неї так вже опустився живіт, хоча в неї строк. Ой, це козеня. Строк в неї на червень, в 20-х числах в неї вона має пороситись. Що? Сімінча, що? Дивиться на мене і кричить. Зараз покажу свинку. Ось, о, мій шарфік ми її поставили. Вона вже, я в шоці, вона вже не вміщається. Вона була без станка. Ми її поставили в станок, щоб вона вже більше не стресувала після такого. Ось, ось, ось моя ласточка. Моя ласточка. Вона дуже добра. Вона дуже добра. Така класна, класна, класна така. Дуже класно. Я така бусинка, бусинка. Бусинка моя, да, скажи, я знаю, що я сладкая, я знаю. <laughs> Так, бусик, бусик в неї видно. От я, блін, я зараз, напевно, переключу камеру і покажу. Ось у нас така шарфуся. Вона у нас сама маленька. Але, як бачите, вже живіт просто капець. Отак от. Так от я її покажу. Ой, це в мене телефон. Як я казала, строк в неї на кінець червня. Так, Боня! І щоб ви розуміли, вони вже їли. Вже їли. Так, ну що, її показала. Відчуває вона себе добре. Це я їй дала яєчко, щоб вона полакомилась. Боня у нас дуже-дуже криклива стала. Дуже-дуже. Ну-ну. Головне Сімінча, блін. Сімінча, чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Сімінча. Ну, що таке? Так, оце наша, до речі, наші. <laughs> Ой, боже, мені ж смішно. Наші ремочки, які у нас підростають, мені ж смішно, що це ремочки. Да. Я не знаю, чесно, вже скільки в них кілограм. Ми, до речі, купили оцих. Оцих ми купили дівчаток, отаких каплавухих. От вони, до речі, разом, вони вже не в станках, бо ото ми їх на 2 дні тільки так поселили. То вони ще трошки в стресі і не доїдають, скажімо так. І чесно вам скажу, щось мені здається, що персик, блін, їх не дуже так і не дуже від них так і відстає. Вже, в принципі, більш-менш даємо нормовано, але будемо ще зменшувати пайку, вже пора. Вже пора, як бачите. Це капець просто. Щось я, знаєте, я ходжу так до них, насипаю там їсти зранку і ввечері, але вони, здається, щось трошки вже, ну, трошки вже підросли.
<laughs> Як там казали, 3 місяці поросятам, ось, 3 місяці поросятам. Як бачите, 3 місяці. Ось, особливо цій. Ні, насправді їм скільки? Так. В перших числах січня народились, тобто там якраз з 31 на 1 народились. Ну і рахуйте, зараз вже травень почався. Тому це буде йти п'ятий місяць. Тобто їм зараз 4 місяці, буде йти п'ятий. Вже потрібно скидати їх на нормоване дозування, бо, як бачите, вже вони трошки такі, ну, <laughs> нормальні, скажімо так. Воно персик взагалі, я мовчу. Вона вже скоро доганяє цих, що ми купили. Оцих. А вони по 145 були на вагах. То не звертати увагу, то у них тут туалет. Це так має бути, там у них чистенько. Тут вони обвалюються, як бачите. Ну, так як вже тепло. Ну, мені, правда, прохолодно, якщо чесно, в сараї, а їм якраз. Це наша Бела. До речі, чому вона в станку? Чому? Це агресивна у нас свинка, тому ми її не переводимо в клітку. Це одна із свинок, яку ми просто не переводимо в звичайну клітку, і вона вже буде просто у нас отак в станку. Можете хейтити мене там, писати, що як вона може так. Якби ви знали, як вона кидається, ми її купили, ми не знали, що вона так буде агресувати. Вона мене декілька разів кусала, тому, чесно, я не хочу ризикувати, і тому вона буде просто отак от в станку. Ну, нічого страшного. Тут у нас шарфік, як я її показувала. Моя улюблена свинька. Свинька, моя свинька. Да, шарфік, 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 да. Трошки подряпалась вона, коли ми її перевозили, вона почала психувати. Почала психувати, коли її хотіли завести і, ну, в ту клітку. Ну і почала дергати весь метал і так далі, і почала піддівати, і поцарапала собі мордочку трохи. Ну нічого, все нормально, зараз вже заспокоїлась. Тому ось так от. В принципі, все. Кокос вже йде в свинарник лягати спати. Вже пора. Тут тепло, він лягає зі свинями. Зараз він передивиться, чи вони лягли. Він може лягти. Коли, до речі, є малі поросята, то тут, от, як бачите, лампа. Тут у нас поросятка можуть знаходитись, да? Да, Шарф? Тут от настелено, наприклад, там в перші дні солома, або навіть далі, якщо тирса, Кокос приходить, вичікує, поки поросята всі ляжуть, і лягає прямо на поросят. Да, Шарфік? Правда? Правда? Правда, да. Ну, така вона класна свинка, така, да. Да. Да, і Бакс уже тут. І Бакс уже тут.